Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Радник Офісу президента України Олексій Арестович першим з представників української влади прокоментував відео, на якому видно, як російські військові здаються в полон, але потім один з них відкриває вогонь. Після цього на відео видно вже вбитих російських військових. Ситуацію з відео він прокоментував в інтерв'ю Марку Фейгіну. Росія одразу звинуватила українських військових у страті військовополонених, проте Олексій Арестович звертає особливу увагу на те, що один з росіян почав стріляти, чим і призвів до загибелі російських військових. Окрім того, Арестович повідомив, що в Україні триває службове розслідування цієї ситуації. Раніше Міністерство оборони Росії звинуватило українських військових у розстрілі російських солдатів, які здалися в полон. Звинувачення висунули на основі опублікованого в телеграм-каналах відеозапису, його справжність поки що не підтверджена. Відеозаписи, на яких, як стверджується, українські солдати в Макіївці на Луганщині нібито розстрілюють російських військових, сам момент розстрілу на відео не знято, викликали бурхливу реакцію російської влади. Крім Міноборони, яке назвало те, що відбулося, кривавою розправою, звинувачення на адресу українських військових висунули також Міністерство закордонних справ, Рада з прав людини при президенті РФ, Російська уповноважена з прав людини і Слідчий комітет. Вони заявили, що звернулися до багатьох міжнародних організацій з вимогою розслідувати розстріл полонених. Олексій Арестович, коментуючи це відео, нагадав, що провокації під час здачі в полон є воєнним злочином. Якщо ти вирішив здатись в полон, а потім раптово вихоплюєш зброю, то ти не герой, а чиниш воєнний злочин усупереч Женевської конвенції. Те ж саме стосується інших провокацій, імітації здачі в полон чи подібних речей, які підставляють під вогонь противника, розповів Арестович. Він вважає, що у цій ситуації якраз і була провокація під час здачі в полон. Ми не експерти, щоб сказати, що на відео точно видно озброєний опір, але на це ситуація дуже схожа, а значить, цей хлопець вирішив пограти в героя та підставив усіх своїх товаришів по службі. Він вчинив воєнний злочин, додав радник Офісу президента. Він стверджує, що за міжнародним правом, якщо той, хто здається в полон, починає поводити себе агресивно, то втрачає права військовополоненого. Наприклад, полоненого конвоюючи, він сидить чекає, а тут вирішує схопити ніж чи автомат. Що ж його тепер обнімати і цілувати? Ні, він є військовим чужої армії, який на нас напав, додав Арестович. Тому, за його словами, тут не може йти мова про розстріл полонених. Уявімо, що їх взяли в полон два українських солдати. 12 людей, а 13-й вискакує зі зброєю і починає стріляти. Його, можливо, вбивають, хоча це теж достеменно невідомо досі, а інші, можливо, починають розбігатись. Що роблять, коли полонені тікають, по них відкривають вогонь, пояснив Олексій Арестович. Тому максимум, як це може читатись, ексцес виконавця, тобто воєнного злочину тут немає. Не треба було вибігати зі зброєю та стріляти, здаєтесь, здавайтесь. Він наголошує, що українська сторона ретельно перевіряє ці записи і триває службове розслідування. Арестович вважає цю історію частиною російської інформаційно-психологічної операції, щоб росіяни не мали бажання здаватись в полон. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.